Гарного всім дня, дівчата і хлопці! Сьогодні мені захотілося зробити сирних ляпух. Замішую тісто. Пів літри у мене кефіру. Беру чайну ложку. У мене сьогодні сухі дріжджі, повну чайну ложку дріжджів, пів чайної ложки солі і пів чайної ложки цукру. Гарненько розмішаю, буду віяти борошно. Борошна треба від 700 грамів. Перевію борошно, мішаю тісто, дівчата. Таке тісто і не рідке, і не сильно забите, щоб було. Минулого разу, дівчатка, я замішувала тісто на воді, на такі ляпухи. Так що можна і на воді замішувати. Це просто в мене є кефір, то я на кефірі. Тісто вже готове, щоб не забите було. Трішки липне до рук, ну то таке. І залишаю я його ось так просто на поверхні десь на 40 хвилин. Тим часом я готую начинку. У мене ось два пакетики сиру по 180 грамів, кисломолочний. Тепер сюди ще додаю твердий сир. У мене моцарела, можна сулугуні, теж не принципово, залишки сирів якихось там. Оцей. Зараз я потру. Ще й плавленого один сирок у мене є, то добавлю, солю. Можна спеції класти, але я покладу сюди зелені трішки. Теж, якщо хто не любить, то й не кладіть. Перемішую ретельно. Начинка готова, тісто майже теж, але ще воно хай відпочине хвилин 10. Будемо ліпити. Пройшло вже 40 хвилин, трушу поверхню борошном і тісто розділяю я його на частинки, на такі, на 10 чи на 12 частин приблизно. 10 кульок у мене вийшло, хай трішки відпочинуть. Так, тепер, дівчатка, розпліскую всі рівномірно. Це для того, щоб всі розпліскую, для того, щоб рівномірно розкласти начинку, щоб вони всі були рівненькі, однієї ваги. А тепер, дівчатка, оце рівномірно я розкладаю начинку. І тепер зліплюю, як біляші. Не примусово. Треба, щоб тісто, знаєте, так, відпочивало саме по собі.
Не спішімо. Ось так. Злегенька розпліскую, дуже злегенька, і відкладаю в сторону. Але ще потім буду припліскувати. Поліпила я всі ось ляпухи такі, як біляші. Спочатку розігріваю сковорідку, гарно накаляю і без олії. І потім буду класти по одному ось так під кришкою, обжарювати. Ось так я їх обжарюю і без кінця й краю перевертаю через кожних там 30 секунд. Як почнуть ось так надуватися вже, то вже вони готові. Потім ось так зверху змащую вершковим маслом. Нагадую, дівчатка, під кришкою десь один готується 4-5 хвилин, дивлячись, якого розміру вони у вас будуть. Надувся і вже готовий. Дівчатка, готові мої вже ляпухи. Зараз покуштуємо. Гарячі. Хто любить з часничком, можна з часничком, а я люблю з зеленню. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба і всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей!